Всім привіт! Декілька разів я ходила до Куяльнику, купалася і покажу вам, це був 3 липня.
Купатися! Йду на Куяльник. Вже вечір, але все рівно. Йду.
І була погода так собі, але я полежала десь півгодинки у Куяльнику, і це я вам показую, як я туди йшла.
Ще трошки.
Як лежала, на жаль, я не знімала, тому що якось некомфортно.
Саме Куяльник я
Якщо ти лежиш в грязі, дуже соленій воді, то, звичайно,
саме. Так.
невдобно знімати, і мене знімати нема кому.
Ну що, майже дійшла. Буду зараз іти купатися.
А ще я ходила 4 числа і вже йшла другою дорогою, йшла, бріла.
Вже ножки натерла. Йду боса.
Ось саме цей день, коли я йду, і пішла іншою дорогою.
Знову йду на Куяльник. Краса.
Ні, більше я так ходити не буду. Це такі пригоди, мабуть, і класно. А пішла саме цією дорогою, бо люди йшли, і я подумала, що так буде мені комфортніше, але ні. Ну, полежала я. Другий день були дуже такі хвилі, коли <laughs> не дуже комфортно лежати. Ну, півгодинки все рівно я полежала, так що пішли зі мною.
Знову Куяльник. Чудово. Ввечері вже десь 7:30. А я тільки йду.
Забріла у зарослі, декілька разів поверталась, бо заходила просто у камиші і не було <laughs> куди йти. Тому я бріду по камишам.
Щось я все рівно забріла.
Як ви бачите, тропка є, тропка інколи веде як потрібно, інколи веде в нікуди, і не зрозуміла, куди й далі йти, але сонечко сідало, і це так, так красиво, тому саме навіть за це можна просто побродити, щоб поспостерігати за сонцем.
Дуже хочеться десь все ж таки вийти. Хочеться повертатися. Десь Куяльник в камишах. Вирішила йти другою стежкою і вийти.
Подивіться, як класно.
Сподіваюсь, що вийду.
Люди
Краса. Ой, запашок ще той.
інколи люди зустрічалися, тому не страшно. Я, по-перше, бачу люди попереду, там у воді ходять, тому мені не здається саме зараз, що я йду одна.
Кудись я вийшла. Таке болотце.
Так що все нормально.
Розбуватися.
Захід сонця, і я вирішила розутися далі і піти по воді, бо інакше ніяк.
Розбуватися, бо вже пролізти на той бік.
В такі походи, пригоди потрібно все ж таки обувати обув, в якої можна йти по воді.
Ще якась тропочка. Інакше.
Я вийшла до води і піду далі пішки по воді.
Ну, краса, ну краса.
Теж не дуже комфортно, тому що, по-перше, десь до коліна ідеш по воді і ще у багнюці, і не дуже комфортно, тим паче, що в мене телефон в руках, в мене рюкзак за спиною, і якщо я впаду, то буде не дуже якось радісно.
Піду просто по воді. Але нема такого взуття. Я зараз пройду. Краса. Ага, вже ось так я.
Тому це так, я йшла обережно, тому все добре.
Яка краса.
Все одно трошечки змінити локацію, подивитися на сонце, на воду, на пташок, які зустрічаються, це теж прикольно.
Яка краса. Ну, бреду. Бреду. Тапотушки в мене.
Тому можна змінити локацію, щоб не сидіти вдома і дивитися якийсь ютубчик, особливо коли нема світла і щось чекати, тому навіть так інколи можна побродити по воді,
Зараз кудись прийду. Неможливо йти. Дуже глибоко. Так, така муляка. Це то сонечко.
подихати повітрям, хоча повітря таке собі, запах іще той, но все рівно.
Так і подивіться, ось я стою по коліна. Коліна стою. Да.
А ще зустрічаєш пеньочки камишів, і це навіть боляче. Так що краще, якщо ви йдете в такі пригоди, то краще мати обувь, взуття, яке можна мочити.
Так. Менше води. Так,
Так що так.
сонечко чудово, але вітер, я думаю, що не буде чутно. Тут і є, але тут далеко йти. Яка краса. Вже так доволі комфортно. Да, невдобно тут йти далеко до мого місця. І плюс ще дуже багато таких стовбурчиків торчать. Можна наколоти ноги. Більше я так не буду йти. Що це за пташка? Ви бачили, ні? Що це за пташка? Вау! Подивіться, яка красуня. С ума сойти. Так. Ой, головне, що тут якісь корінці. Фу-фу.
Ну що, я прийшла на своє місце, де я зазвичай купаюсь.
Який добрий дух.
Тут знімати я не буду, тільки шлях сюди, тому що хочеться все ж таки полежати. З телефоном це некомфортно робити, тому просто я вам на цьому кажу пока. А ще в цьому відео я хочу показати вам свої сніданочки і обіди, тому що мені це цікаво, тарілочку, бо скільки людей, стільки і тарілок. Ми її наповнюємо інакше. Я такі відео люблю, тому я інколи знімала, інколи, слово інколи.
Все, я поплавала. Так, мій сніданок трошечки змінила.
Тому я хочу показати декілька прикладів таких тарілочок.
Креветки і салатик.
На цьому все, пока, і ще зустрінемось.
Так, ось така в мене смакота, салат, дорада, овсянка. Ось така в мене порція. Тут чесночок запечений, дорада і овсянка. Смакота.